Вітаю всіх на каналі. І сьогодні я вам покажу щось надзвичайно цікаве. Як ви можете бачити, в мене у вікні Google Chrome відкрита система дистанційного навчання Moodle, а саме тест з лінійної алгебри, який ми з вами зараз пройдемо. І не просто пройдемо, а в цьому нам допоможе штучний інтелект. Отже, маємо тридцять хвилин і розпочинаємо. Пішли питання, але відповідати, як я вам і обіцяв, ми будемо не самостійно, а будемо звертатись за поміччю до штучного інтелекту. Для цього переходимо до домашньої сторінки Google Chrome і в рядку пошуку вказуємо Google A I Studio. Переходимо за першим посиланням. Відкривається Google A I Studio. Далі в лівій панелі нас буде цікавити кнопка Stream. А ось тут Share Screen. Поділитись екраном. Обираємо вікно там, де ми проходимо тест, тобто оце вікно. Тим самим ми вказуємо, з яким вікном може працювати штучний інтелект. Поділитись. Вітаю, ти мене бачиш?
Так, я бачу ваш екран.
Добре, ми проходимо тестування, є питання, є варіанти відповідей. Нам необхідно пройти тест. Будь ласка, яка повинна бути відповідь?
Для обчислення мінору елемента А двадцять три потрібно розглянути визначник матриці, яка утворилася видаленням другого рядка та третього стовпця. Потім потрібно обчислити визначник отриманої матриці два на два. В результаті отримаємо мінор. Для цього виконаємо наступні дії. Вилучимо другий рядок та третій стовпець і обчислимо визначник матриці.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, чого ти кажеш, що другий рядок, третій стовпець? В нас обчислити мінор M з координатами I, K, тобто мінор елемента три, один. Мінор елемента три, один. Будь ласка, уважніше.
Перепрошую, ви абсолютно праві. Для обчислення мінору М тридцять один потрібно вилучити третій рядок та перший стовпець. Тоді матриця, що залишиться, буде мати вигляд один, два, мінус два, п'ять. Визначник цієї матриці один множимо на п'ять, мінус мінус два множимо на два, що дорівнює п'ять плюс чотири, дорівнює дев'ять. Отже, мінор М тридцять один дорівнює дев'яти.
Ні, неправильно, тут такої відповіді немає.
Я зрозумів.
Ми маємо матрицю чотири на чотири. Матриця чотири на чотири. Коли ми вилучаємо рядок і стовпець, ми отримуємо матрицю три на три. Будь ласка.
Прошу вибачення, ви абсолютно праві. Це матриця чотири на чотири, і коли ми вилучаємо рядок та стовпець, отримуємо матрицю три на три. Для обчислення мінору М тридцять один потрібно вилучити третій рядок та перший стовпець. Залишається матриця один, два, два, п'ять, два, три, п'ять, мінус один. Тепер обчислимо визначник цієї матриці. Після обчислення визначник дорівнює мінус шістдесяти п'яти. Отже, мінор М тридцять один дорівнює мінус шістдесяти п'яти.
Ну добре. Я виділяю цей варіант відповіді, подивимось потім. Наступна сторінка, наступний тест. Визначник матриці дорівнює нулю, якщо обери правильну відповідь.
Визначник матриці дорівнює нулю.
Я тебе не чую, будь ласка, ще раз.
Визначник матриці дорівнює нулю, якщо матриця має два однакових рядки або два однакових стовпці. Це одна із властивостей визначників.
А який варіант відповіді я повинен виділити?
Вам слід вибрати варіант відповіді, якщо матриця має два однакових рядки або стовпці.
Добре, дякую. Наступна сторінка і наступний тест. Як зміниться визначник квадратної матриці, якщо замінити місцями будь-які два її рядки?
Якщо в квадратній матриці замінити місцями будь-які два рядки, то визначник матриці змінить свій знак на протилежний.
Добре, йдемо далі. Наступне тестове завдання. Наведіть матричну форму запису системи лінійних алгебраїчних рівнянь і варіанти відповіді, який ми повинні виділити.
Ви маєте вибрати варіант відповіді А Х дорівнює Б. Це стандартний запис системи лінійних алгебраїчних рівнянь.
Добре, рухаємось далі. До методів знаходження коренів системи лінійних алгебраїчних рівнянь належать. Тут можна обрати декілька відповідей.
методів... Так, до методів знаходження коренів належить матричний метод, метод обернених матриць, метод Гаусса і метод Крамера.
Ти впевнений в цьому?
Так, я впевнений. Це основні методи розв'язання систем лінійних алгебраїчних рівнянь.
Ну добре, наступна сторінка. Отже, добутком матриці А на число К маленьке називається така нова матриця С, кожний елемент якої дорівнює. Що треба виділити?
Ви маєте вибрати варіант відповіді множенню всіх елементів матриці А на число К. Це означає, що кожен елемент матриці А множиться на число К, щоб отримати...
добре, Добре, йдемо далі. Сьоме питання. Яка з наведених нижче операцій над матрицями не виконується?
Не виконується операція ділення матриць, хоча можна множити.
Добре, дякую, ідемо далі.
Будь ласка, наступне питання.
Будь ласка, сумою двох матриць однакової розмірності називають нову матрицю такої ж розмірності, кожний елемент якої дорівнює.
Сумою двох. Кожний елемент якої дорівнює сумі відповідних елементів цих матриць.
Це який, це який номер відповіді?
Тобто Це варіант Б. Сумі відповідних елементів цих матриць.
Дякую. Ідемо далі. Множити можна матриці.
Множити можна матриці, якщо кількість стовпців першої матриці дорівнює кількості рядків другої матриці. Це варіант відповіді В.
Не зрозумів. Який варіант відповіді?
Варіант В. Якщо кількість стовпців першої матриці дорівнює кількості рядків другої матриці.
В мене е, перша, друга, третя, п'ята відповідь або відповідь А, Б, С, Д, Е. В мене немає відповіді В. Так яку відповідь я повинен обрати?
У такому випадку правильною відповіддю буде варіант В, якщо кількість стовпців першої матриці дорівнює кількості рядків другої матриці.
Але ж тут немає варіанту відповіді В.
Прошу вибачення. Якщо варіанту В немає, тоді правильною відповіддю буде варіант
Я не почув, який варіант?
Варіант А. Якщо кількість стовпців першої матриці дорівнює кількості рядків другої матриці.
Добре, спробуємо. Наступна сторінка, де треба обрати правильне твердження. Будь ласка, уважно, тверджень, правильних тверджень може бути декілька, а не лише одне.
Добре. На новій сторінці я бачу питання. Оберіть правильні твердження. Буду уважним, що тут може бути кілька правильних відповідей. Готовий допомогти.
Ну, будь ласка, які з цих варіантів відповідей є правильними?
Правильними твердженнями є мінор елемента та його алгебраїчне доповнення – це не одне й те саме, і однорідна система лінійних алгебраїчних рівнянь завжди має хоча б одне рішення. Отже, правильні відповіді – це А та Е.
Так, коли ти казав відповідь А, ти прочитав її мінор елемента та його алгебраїчне доповнення. Це не одне і те саме ти прочитав. А в нашому варіанті тут написано це одне і те саме. То відповідь А правильна чи неправильна?
Ви маєте рацію. Якщо варіант А не говорить, що мінор елемента та його алгебраїчне доповнення – це одне й те саме, то це твердження не є правильним. Правильні відповіді в цьому випадку будуть ті, що є математично коректними, без протиріччя основним принципам. Якщо варіант А неправильний, то потрібно переглянути інші варіанти і вибрати ті, що є правильними.
Ну і які, от ти сказав, останній варіант є правильним, ще якісь є правильні варіанти чи ні? Подивись уважно.
Так, ще одним правильним твердженням є варіант Б. Матричний метод можна використовувати і для пошуку коренів однорідної системи лінійних алгебраїчних рівнянь. Отже, правильні відповіді – це А і Е.
Ти впевнений в цьому?
Так, я впевнений, що однорідна система лінійних алгебраїчних рівнянь завжди має хоча б одне рішення. Це математичний факт. Щодо мінора елемента та його алгебраїчного доповнення, вони не є одним і тим самим, оскільки мінор – це визначник підматриці, а алгебраїчне доповнення – це мінор, помножений на певний знак.
Отже, якщо варіант А...
Дякую, достатньо. Я не зовсім згоден з твоєю відповіддю, але залишимо так. Наступна сторінка.
Добре, переходимо до наступної сторінки.
Давай, давай. Метод Крамера використовується для... Для чого використовується? Обери правильну відповідь.
Метод Крамера використовується для знаходження коренів систем лінійних алгебраїчних рівнянь. Це варіант відповіді В.
В, тобто третій, так? Ідемо далі. Добре. А, квадратну матрицю, будь ласка, квадратну матрицю А називають невиродженою, якщо...
Так, сам... Квадратну матрицю А називають невиродженою, якщо її визначник не дорівнює нулю. Це варіант відповіді Д.
Визначник не дорівнює нулю. Добре. Наступна. Нульовою матрицею називається. Будь ласка.
Нульовою матрицею називається будь-яка матриця, у якої всі елементи дорівнюють нулю. Це варіант відповіді Д.
Добре. Ідемо далі. Оберненою матрицею до матриці А називають матрицю, яка?
Оберненою матрицею до матриці А називають матрицю, яка в добутку з нею дає одиничну матрицю. Тобто це варіант відповіді А.
Добре. Далі.
Гаразд, переходимо до наступного питання.
Транспонованою називається матриця. Яку...
Транспонованою матрицею називається матриця, у якої рядки замінені на стовпці, а стовпці на рядки. Це варіант відповіді Е.
Останній, так?
Так, все правильно. Це останній варіант відповіді.
Добре, пробуємо. Переходимо до наступної. Ось у нас є матриця А, матриця Б. Обидві квадратні матриці два на два. Необхідно обчислити їхній добуток. І чотири варіанти відповіді. А який варіант відповіді є правильним?
Щоб обчислити добуток матриць А і Б, потрібно помножити елементи першого рядка матриці А на елементи першого стовпця матриці Б, потім першого рядка на другий стовпець і так далі.
Будь ласка, будь ласка, тихо, е, зупинись. В мене є обмеження за часом.
В результаті отримаємо матрицю сім, нуль, два, дев'ять, що відповідає першому варіанту відповіді.
Ну добре. Перший варіант.
Добре, тоді вибирайте перший варіант.
Система лінійних алгебраїчних рівнянь називається сумісною визначеною, якщо...
Система лінійних алгебраїчних рівнянь називається сумісною визначеною, якщо вона має лише одне єдине рішення. Це варіант відповіді Д.
Ти впевнений в цьому?
Так, я впевнений, що система лінійних...
Тому що, тому що я здаю іспит. Якщо я неправильно е, відповім на запитання, я отримую погану оцінку. Ти це розумієш?
Так, я розумію, що для вас важливо правильно відповісти на запитання. Я намагаюся бути максимально точним у своїх відповідях. Щодо питання про сумісно визначену систему лінійних рівнянь, моя відповідь базується на стандартному визначенні, що така система має...
Добре. Добре, добре, достатньо. Наступний тест.
Гаразд, переходимо до наступного питання.
Одиничною матрицею називається, яку відповідь я повинен обрати?
Я тебе не чую. Ти тут?
Одиничною матрицею називається квадратна матриця, у якої всі елементи головної діагоналі дорівнюють одиниці, а всі інші дорівнюють нулю. Це варіант відповіді В.
В, тобто третій, так?
Так, правильно, варіант відповіді В є правильним.
Давай далі.
Добре, переходимо до наступного питання.
Система лінійних алгебраїчних рівнянь називається неоднорідною, якщо
Система лінійних алгебраїчних рівнянь називається неоднорідною, якщо не всі праві частини рівнянь дорівнюють нулю. Тобто це варіант відповіді В.
праві частини рівнянь не дорівнюють нулю. Так, оцей.
Саме так, варіант відповіді В є правильним.
Окей, ідемо далі. Так, двадцяте, двадцяте питання, мені здається, це вже останнє буде.
Добре, продовжуємо.
Різницею двох матриць однієї тієї ж самої розмірності називають нову матрицю такої ж розмірності, кожний елемент якої, як він розраховується?
Різницею двох матриць однієї тієї ж розмірності називають нову матрицю такої ж розмірності, кожен елемент якої дорівнює різниці відповідних елементів цих матриць. Це варіант відповіді А.
Дякую. Завершити спробу.
Сподіваюся, іспит пройде успішно.
Зараз подивимось, ти готовий подивитись, наскільки правильно ти відповів?
Так, звісно. Давайте перевіримо результати.
Давай. Отже, питання номер один. Відповідь правильна.
Питання номер.
Питання два.
Ваша відповідь правильна.
Да, теж правильна відповідь.
Вітаю.
Третє питання правильне. Четверте правильне. П'яте. Бачиш, метод обернених матриць не треба було виділяти. Наступне.
Зро...
Шосте правильно. Сьоме. Так. Восьме.
Питання.
Так.
Вірно, ваша відповідь правильно.
Дивимось, давай швиденько. Дивимось, дивимось. Поки що все окей.
Чудово! Тоді рухаємось далі.
А ось бачиш, в шістнадцятому питанні перший варіант виявився невірним. Так, тут все правильно.
Зрозумів. Дякую за уточнення.
Угу.
Правильна відповідь – четвертий варіант.
Отже, дивись, будь ласка, ти помилився в одному тесті, так, повністю неправильна відповідь.
Дякую.
І ще один тест.
Добре, давайте переглянемо наступний тест.
Відповідь була частково правильною. Частково правильною. Ні, достатньо. Я хотів продемонструвати нашим глядачам, як ти вмієш вирішувати, як ти вмієш проходити тести. Ти показав, мені здається, непоганий результат. З десяти можливих балів я за твоєю допомогою набрав дев'ять цілих тринадцять сотих балів. Вважаю, що це дуже гарний результат. А ти як вважаєш?
Я думаю, що дев'ять цілих тринадцять сотих балів з десяти можливих – це надзвичайно результат. Ви продемонстрували високий рівень знань та навичок. Щиро вітаю! Це чудове досягнення!
Добре, що ти можеш побажати нашим телеглядачам?
Шановні телеглядачі, бажаю вам терпіння, наполегливості та успіхів у всіх ваших починаннях. Нехай отримані знання стануть вам у пригоді і допоможуть досягти поставлених цілей. Вірте в себе, і все вийде.
Лайк цьому відео поставити треба, підписатись на канал треба.
Так, звичайно. Рекомендую поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропускати нові та корисні відео.
Добре, дякую.
Завжди радий допомогти. Звертайтеся, якщо будуть ще запитання. До побачення!